З'явившись, привид приводить Геральта спочатку до місця, де на Анну та Тамару гіпотетично напало якесь чудовисько, а після і до хати якогось рибалки, при розмові з яким дізнаємося, що Тамара перебуває в Оксенфурті. А ось з Анною сталася якась халепа, так як якраз на тому місці, що досліджував Геральт перед цим, дружина барона скрутилася і в неї запалали мітки на руках. І оцю мітку ви запам'ятайте. Дізнавшись цю інформацію, спочатку прибуває в Оксенфурт, щоб поговорити з донькою барона, яка, о диво, ненавидить свого батька. Тут найважливішим є те, що Тамара працює на церкву вічного вогню, а точніше на мисливців за відьом, які ще будуть далі зайобувати героя протягом сюжета. Прибувши до барона з інфою, спочатку шлю на дуже допитливого сержанта, Філіп розкривається з іншої романтичної сторони. Замість того, щоб пити, він сидить у саду, розглядає квіти та розповідає про свої спогади, пов'язані з ними та його сім'єю. Далі, відправившись у кабінет барона, Геральт розповідає про те, що дізнався.